Ми з України. Історія однієї пісні. З піснею, про яку розповім сьогодні, усі шляхи легші, а у перемозі немає сумніву.
Ми йдем вперед, над нами вітер віє, і рідні нам вклоняються жита, від радости аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна, від радости аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна.
Це було виконання гурту «Музоборона». Пісня створена більше ста років тому, а оживили її вже у незалежній Україні. Тарас Чубай з гуртами «Плач Єремії» та «Скрябін». Саме вони разом записали альбом «Наші партизани», куди ця пісня увійшла.
Ми йдем вперед, над нами сонце сяє, гармати б'ють, здригається земля, і гордість грудь аж розпинає. За волю смерть нам не страшна.
Це було власне виконання Тараса Чубая з альбому «Наші партизани». Автор музики і слів цієї пісні Левко Лепкий, рідний брат відомого письменника Богдана Лепкого. Пісню він створив у той час, коли служив у легіоні українських січових стрільців. Поручник Левко Лепкий брав безпосередню участь у боях, командував кінною сотнею. Він також працював у відділі пропаганди українських січових стрільців, так званій пресовій квартирі. Саме у цей період він і написав пісню «Ми йдем вперед».
Ми йдем вперед, над нами вітер віє, і рідні нам клоняються жита, від радості аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна.
Це було виконання Євгена Маляревського. До речі, Левко Лепкий відомий не лише цією піснею. Дивним чином пісня націоналіста Лепкого «Ой, видно село» була популярною за часів ес ер ес ер. Її дуже часто крутили по радіо. Щоправда, більшовики її перекроїли, і замість січових стрільців з'явилися козаки, як у багатьох піснях У Ес Ес.
Ей, видно село, широке село під горою, ой, там іде військо козацьке, є військо до бою.
Це був квартет «Явір», і це не найгірше, бо були варіанти із червоним військом замість січових стрільців, а мало бути ось так.
Ой, видно село, широке село під горою, ой, там ідуть стрільці, січові стрільці до бою.
Це було виконання Національної капели бандуристів імені Майбороди. Ми ж повернемося до пісні, з якої почали сьогодні. Далі слухаємо пісню «Ми йдем вперед» у виконанні Тараса Чубая.
Ми йдем вперед, над нами вітер віє, і рідні нам кланяються жита, від радости аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна, від радости аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна. Ми йдем вперед, над нами сонце сяє, гармати б'ють, здрігається земля, і гордість грудь аж розпинає. За волю смерть нам не страшна, і гордість грудь аж розпинає. За волю смерть нам не страшна. Ми йдем вперед, здалека чути гуки, гармати б'ють, і крові всюди вщерть, не буде більш терпінні муки. Вперед там воля або смерть, не буде більш терпінні муки. Вперед там воля або смерть. Звенять шаблі, як ясне сонце сяють, гримлять пісні, аж земленька свята дрожить під нами дорогая. За волю смерть нам не страшна, дрожить під нами дорогая. За волю смерть нам не страшна. Над нами вітер віє, і рідні нам кланяються жита, від радости аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна, від радости аж серце мліє, за волю Нам не страшна, за волю смерть нам не страшна.